Нікому ти нахрен не потрібний, якщо у тебе немає міцної сім'ї.
І це, звичайно ж, правда. Тому моя вельмишановна, міцна альтернативна сім'я, я вітаю вас на сьогоднішньому феєричному шоу. Спартак намагається вернутись в медіапростір за допомогою Слави Дьоміна. Хто ми такі, щоб йому заважати? А от що ми дійсно можемо зробити, це насолоджуватись результатом.
У мене <clears throat> відсутність емпатії, у мене психопатичні риси є.
Уф, роблю це виключно заради вас, <laughs> ребят. І заради переглядів, будемо чесні.
Бліц. Ти виспався сьогодні?
Так.
Знаєте, я готовий говорити про це питання годину. Я хочу, ну от, максимально насолодитися якісним підходом до створення інтерв'ю. Чи виспався Спартак? Давайте подумаємо, давайте пофілософствуємо на цю тему, бо мені дійсно важливо знати, чи виспався Спартак. Бо якщо ми раптом дізнаємось, що він не виспався, вийде так, що все було дарма, що інтерв'ю буде неякісним, розумієте? А так як ми знаємо, що він виспався, це говорить нам про багато речей. По-перше, що він не відчуває дискомфорту, який пов'язаний з критикою, яка на нього все ще лється. По-друге, він відчуває себе комфортно, тому що принижує українську мову і продовжує під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України створювати контент російською. Точніше, почав заново, але це окрема тема. Чому окрема? Тому що у нас є питання номер два. Абсолютно логічне і послідовно після питання, чи виспався Спартак.
Російська чи українська мова?
Українська мова.
Ага.
Тот контент, который мы делаем с Татьяной, я хочу, чтобы вы знали, он для взрослых людей. Он не для детей, потому что, как правило, чумуны-державники, они это подростки или там дети возмущенные, вот они ноют по поводу не контента, а по поводу языка. Потому мы не пытаемся удовлетворить малую часть аудитории.
І знаєте, я перестав робити контент в певний момент по Спартаку саме через це. Е, всі люди можуть робити помилки. Всі люди можуть робити неправильні вчинки. Для цього і існує пенітенціарна система, в рамках якої, якщо ти порушив закон, ти несеш покарання. Якщо, якщо не порушив, не несеш. Кожен має право себе захищати. Це стосується і Спартака, і мене, і всієї моєї аудиторії. Кожен з нас може робити помилки, і побільше того, я робив їх купу, і досить серйозних, і продовжую робити. Така я вже людина. Але повага до власної культури, власної мови і власної нації – це мінімальне, що може у нас бути. Просто повага. І те, що він видає в цьому відео, це його справжня думка, бо він говорить це словами через рот.
Це є, ну, максимальне знецінення всієї української культури і демонструє, що він насправді створював контент не тому, що вважає це важливим і правильним.
Как правило, чумуны-державники, они это подростки или там дети возмущенные.
Російська чи українська мова?
Українська мова.
Ти хочеш робити контент для дітей, да?
Карпачов чи Холоденко?
Карпачов.
Не треба вибирати. На цьому каналі є відео і про Карпачова, і про Холоденка. Можете перейти, потім подивитися. Насправді на цьому каналі дофіга відосів, якісь більш успішні, вдалі, якісь менш вдалі. Якщо вам нічого робити, можете подивитися всі. Це я вже не кажу про те, що за спонсорку від десяти гривень ви отримаєте ще п'ятдесят відео. А за донат на Монобанку або BuyMeACoffee можете отримати ще вісімнадцять одиниць унікального контенту, в тому числі бонусні відео про Спартачка, альтернативи подкаст-терапії, моє відео про депресію і рекомендації музики, фільмів та серіалів. Дуже різноманітний там контент, але хочу захопити всі аудиторії, щоб забрати всі ваші гроші. Донат від одного долара або сорока гривень на баночку або BuyMeACoffee.
Інтим з клієнтами для тебе це?
Заборона.
Повіримо.
Готовий до батьківства?
Звісно.
А я ні. Я знаю, що ви мене не питали, так просто ділюсь власними думками. Я не знаю, яким чином це буде впливати на інтерв'ю, тобто до чого це, чому Бліц такий непонятний, може у Славі Дьоміна вони завжди такі, тому що це друге інтерв'ю цього е, автора, яке я бачу за життя. От. А можливо, це список узгоджених питань, щоб промоутити його як майбутнього батю, солідного мужчину і працювати з аудиторією. Але це я так вигадав. Ну, і, ну, я не вірю, що це якась спланована акція, чесно. Просто намагаюсь виправдати такі питання.
Гроші чи популярність?
Гроші.
До речі, оце він правильно. Але насправді фішка популярності якраз в тому, що ти маєш досить таки серйозний вплив на маси і, відповідно, можеш заробляти гроші. Насправді, перевага популярності якраз в тому, що ти можеш заробляти досить великі кошти, і це факт. І тут з мінімальними затратами. Насправді, оці всі Інстаграм і інші майданчики, які дають можливість зараз зіркам на рекламі заробляти неймовірні суми, там, блін, Роналдо зі свого Інстаграму заробляє щось там, декілька В В П маленьких країн. От, це от перевага популярності. Але, ну, популярність треба для чого? Для грошей, в принципі. Тому, якби я вибирав е, ті ж самі суми без популярності і з популярністю, я би ніколи не вибирав популярність. Насправді, ніколи не хотів популярним бути. Хотів, щоб мене любили. Це правда. Але популярним не надо. А от денег, денег, будь ласка. Це давайте, ви знаєте, де посилання в описі.
Ти зраджував у стосунках?
Був випадок.
А тобі?
Давайте ділитися в коментарях. Ви зраджували в стосунках? Я ні. Може, ви поділитесь своїм досвідом. Тому що треба якось виправдовувати цю комунікацію, цей шлях, оцей неймовірний бліц, то його панянка сидить там, да? От, я думаю, вона в восторгі від цієї інформації.
Але треба якось займатися, треба якось комунікувати от в процесі цього проходки, тому давайте ділитися і ви діліться, да чи ні?
Залишаєш шкарпетки біля ліжка?
Ні.
Ну це молодець. Ну реально, от ви кажете, що от я критикую Спартака, я хвалю. Оце молодець. Давайте так, дивіться, Спартак молодець, що не залишає шкарпетки біля ліжка. Е, оператор, який це знімав, викликає питання через оцей кадр. Трохи лякає, ні?
Було соромно за свою брехню?
Ні, ніколи.
До речі, а повинно було бути, тому що, ну, в якийсь момент брехня стала прям дуже лінивою. Типу, якщо ти добре брешеш, це окей, питань нема. Але якщо от прям, ну, отак от... Ну... А, блін, а чи було мені соромно за мою брехню? Отут питання. Ну, взагалі, да, було неодноразово. І зараз я часто побрехунькаю людям і... Ну, не те, щоб казатись краще, просто я приховую те, що не хочу розповідати. Маю на це право, вважаю.
Вчився в школі.
Посеред... Опосередковано.
Наскільки мені відомо, правильна відповідь посередньо, опосередковано це слово з іншим значенням, але ну духота то так і є.
Е, скільки буде п'ять помножити на сім і розділити на п'ять?
сім. Ну, якщо ми п'ять множимо на сім, це процес п'ятірки множення на сім, а потім результат ділимо на п'ять, то це та ж сама цифра, на яку ми множили, тобто нічого не міняється.
Що означає теорема Піфагора?
Піфагорові штани на всі сторони равны. Ти таку відповідь, Слава, очікував?
А, Піфагорові штани на всі сторони равны. Ця історія.
Мені тепер соромно. Ми зі Спартаком на одному рівні. Я думав, що у нього недосяжний рівень, але от ми тут. Далі. Альтернативний мінус.
Я розумію, що на мене виліться, скоріш за все, порція хейту за те, що я тебе покликав, начебто я буду тебе відбілювати зараз, твою репутацію після великого скандалу.
Дивіться, от в чому прикол. А, не, не, ми не, ну, не можемо сказати, буде це відбілювання чи ні до моменту питань. Чи будуть гострі питання, чи будуть додаткові питання в рамках того, що Спартаку буде некомфортно відповідати, ось що нам треба знати. І тоді буде зрозуміло, чи це компліментарне інтерв'ю, чи ні. Сам факт інтерв'ювання людини, яка відома, не є чимось критичним. Проблема в тому, що Бліц мене вже якби трошки насторожив, тому що я не розумію, що в ньому відбувається, якщо чесно. Відповідно, що буде далі, ось ми зараз і побачимо. Якщо там буде щось вообще не туди, ребят. Ну, я розстроюсь, тому що ми тут зібралися заради прикольних питань. Наприклад, який момент він почувствував, що у нього є чорна тріада. От.
Як ти змінився за цей рік?
Хер на репутацію, тому що репутація – це <clears throat> влада бидла над більші... більшістю бидла, яке не цікавиться розвитком.
Дивіться, я тут не погоджуся, тому що репутація – це певна характеристика, з якою ти можеш працювати як людина експертна або як людина дотична до того, щоб надавати якісь медійні послуги. І в тебе репутація є або хороша, або погана, а те, що ти відомий, це вже інше питання.
Те, що він розповідає про репутацію, ну це для мене, виключно для мене. Виглядає як той факт, що вкотре, десь сороковий раз, він хоче заявити, мені все одно на вашу думку. Але насправді, ну, типу, так кажуть люди, у яких зазвичай, ну, типу, погана <laughs> репутація. Тут нічого немає секретного.
Репутація – це важіль на тебе. Тобто тобою можна керувати за рахунок репутації. У всіх, у всіх відомих, як хороших, так і поганих людей, завжди була погана репутація. Найгірша репутація була у Ісуса.
Насправді ні. Не найгірша, і взагалі багато людей люблять Ісуса. А що Ісус погано зробив? Давай, розказуй.
Угу.
Це закінчилось тим, що його просто розп'яли.
Ну, це кра- красиво, так.
Е, ні, це не красиво. Слава, мені починає не подобатись це інтерв'ю. Дивіться, наскільки мені відомо, ідеологічно і в тих історіях, що як релігійні, так і нерелігійні, Ісуса розп'яли якраз за те, що він намагався якби ввести смуту, знаєте ли. Ну, типу, неправильні наративи ніс в народ. І з ним конфліктували, сказали, що, ну, чувак, у нас тут свої правила, свої боги і все інше. Ти зі своїм цим Божим словом на віслюку своєму їдеш, уходь. От, ну, типу, за ним йшли люди і позбавились цього лідера. Я не пам'ятаю ні в Біблії, ні в інших історіях щось поганого, що робив Ісус. Він лікував людей, давав рибу і воду. Вибачте, а де там погана репутація? Ну, а, ну, Спартак, ти знову, як кажеш, якісь дивні речі. Ти або пояснюй, або ну, на, ну, не надо цього казати. Ну, типу, ребят, ну, от мені навіть знайшлась людина в коментарях, яка сказала, що я нічого не розумію в Жакі Фреско, тому що не готов почути альтернативну версію світу, бачення. От, тому, будь ласка, поясніть, ну, серйозно, без жартів. Ви можете розглядати Ісуса як релігійну постать, як Сина Божого, як пророка, або як реальну постать, яка там щось десь ходила і непонятно чим займалась. Мені не важливо. Надайте мені приклади, коли десь Ісус згадується як людина з поганою репутацією і тим паче з найгіршою. Тому що, знову ж, звучить як ахінея. Я дуже розстроєний з цього приводу. А це перше питання, де навіть не відповідь на нього. Вибачте, я тупий, я, коротше, тільки на етапі монтажу до першого. Це ж він, Ісус, його ж, типу, розп'яли. Це, от, я догнав до чого це взагалі. Ну, вибачте, тупий, не поняв зразу.
Красиво, так, але е, все ж я повернусь до е, питання. Як ти змінився за цей рік?
Я зрозумів те, що слова людей значно менше важать для мене, ніж раніше.
А раніше важило.
Важили дуже багато. Думка ні, слова так. Зараз
От, ну, типу, реально, ви, от, ви ж, ви ж чекали цей відос, да? Ну, типу, там, мої, мої тисячі підписчиків, ви ж хотіли цього.
Ну, отримуйте. А що ми будемо? А що ми будемо говорити? Дивіться, слова от важили, думка... Слова – це озвучені думки. Це інший формат подачі думок. Переважно, перед тим, як я щось говорю, я подумаю. Я вже не пам'ятаю, коли я говорив, не подумавши. Тобто слова з мого рота вилітають як наслідок мислових процесів. Я так думав. Но я не можу говорити, не подумавши, тому що слова, вони формуються на основі чогось. Розумієте? Типу, це не, не автоматично. Мозок посилає певні сигнали в мої органи, і вони рухаються. Тобто мої рухи, мої слова, моє дихання – це наслідок роботи мозку. Думки переважно формуються в мозку. Відповідно, яким чином думки людей не важливі. Окей, давайте е, змістимо е, цей момент в іншу сторону. Опінія важлива Спартаку, а слова важливі. А в словах не опінія, ну, типу, я, <laughs> я не розумію, що він хоче до нас донести. Це сорок перший раз він каже, що йому не важлива думка оточуючих, але при цьому каже, що важлива. Просто в форматі слів, а не в форматі думок. Поможіть.
Я...
А чим це відрізняється, слова і думка?
О, дякую, дякую, Слава. О! Оце, ну, це схоже на інтерв'юера. Раптово. Ну, да. А чим відрізняється, бо я не дуже розумію.
Є таке поняття в психології, яке називається фальсифікація вподобань, фальсифікація предпочтень.
Угу.
А зачем ти нам переклав? <laughs> Ми, ми, ми розуміємо українську, у нас немає цим проблем. Чи ти для людей постарше? А це інтерв'ю для тринадцятилітніх, а все інше для людей постарше.
Фальсифікація вподобань – це викривлення в статистиці, в статистичних даних, яке демонструє не те, що людина насправді хоче, а те, що вигідно владі, групі людей, або тимчасово вигідно для загалу.
Ну, це по факту, якщо простіше, стадний інстинкт.
Да, грубо кажучи, стадний інстинкт.
Слава, не помагай йому, тому що, дивись, твої коментарі ще далі нас від відповіді уводять. Все ще, я хочу почути, яка різниця між словами і думками. Давай.
Угу.
Ефект соціальної бажаності він називається. Кому цікаво, там, я не знаю, де крупняк, мій тут, напевно.
Так.
Загугліть, що таке ефект соціальної бажаності і що таке спіраль мовчання. І ви дійдете дуже прекрасного висновку, що більшість розумна, вона не буде ніколи вв'язуватись в якісь конфлікти і не буде демонструвати свою думку.
Я зату... занадто тупий для цієї розмови, я занадто тупий, я нічого не розумію. Дивись, якби я, Спартак, вельмишановний Спартачок, якби я хотів погуглить, я би погуглив, а не дивився інтерв'ю. Ти можеш пояснити, будь ласка, мені, тупим людям і, можливо, моїй більш досвідченій, але все-таки теж не тямущій аудиторії, в чому різниця між словами і думками, і як слова можуть генеруватись без думок. Ну, оце, будь ласка.
Ох, дивіться, я дав вам вставочки, але давайте я озвучу. Фальсифікація вподобань – це соціологічний термін, що описує ситуацію, коли люди свідомо приховують свої справжні думки. Тобто вони думають одне, а говорять інше. Соціальна бажаність, схильність або установка представляти себе з найбільш вигідної для себе сторони. Ефект соціальної бажаності – феномен, за якого суб'єкт підсвідомо намагається відповідати очікуванням дослідників. Ну і останній пункт. Термін «спіраль мовчання» застосовується щодо ситуації, коли люди відчувають зростаючу потребу приховати свої погляди, якщо останні не підтримуються більшістю. Виходячи з цього, Спартак натякає нам, що насправді критикувати його і його діяльність – це вимога більшості, а не наші справжні думки. З чим я не погоджуюся. Тому що, як на мене, те, що говорить, і те, що робить Спартак, це неправильно. І мені в цілому не важливо стосовно соціальної більшості і підтримки. Бо, ще раз, коли він не говорить якісь правильні і розумні речі, я кажу, ну так, як на мене, це ок, як було з популярністю і грошима. А коли каже, ну, стосовно української мови дозволяє собі якісь дивні коментарі, але або в цілому якісь некоректні речі, я так і кажу. Не, справа не в тому, що я не хочу мати підтримку і все інше. Справа в тому, що я зацікавлений в коментуванні виключно якби, речей, які задівають мене, бо в цьому суть цього каналу. Так, всі ці описані терміни мають сенс бути. Наприклад, якщо ми говоримо про Твіттер і критику умовних нейромереж, бо дуже часто люди, які коментують нейромережі і критикують використання брендами або авторами нейромереж, просто не дотичні до сфери, вони просто не розуміють, вони дійсно підтримують інших людей, на чию думку опираються, вони не заглиблювались в контекст. Ну, в цілому, Твіттер – місце не для контексту. Але, ще раз, якщо я когось критикую, це не значить, що це не моя думка. Так, можливо, це частина ось цих описаних термінів, але це абсолютно не факт. Можливо, це просто моє бачення ситуації. Ну і насправді, е, типу, всі ці терміни абсолютно нудні, ну тобто немає сенсу ними сипати. Можна було сказати, що іноді ми, знаходячись в соціумі, е, часто виносимо думки, типу спільну позицію цього соціуму е, наперед, ігноруючи якісь власні думки. Під час війни е, і під час якихось конфліктних соціальних питань так часто відбувається. Насправді є речі, от у мене в голові контроверсійні, які я не кажу, тому що соціум їх не сприйме. Але, до речі, це абсолютно не гарантує, що це правильні думки. Так, у мене є такі думки, так я їх не озвучую, тому що я вважаю зараз це недоречним, непотрібним і що соціум сприйме це критично. Але це не гарантує, що от це дійсно мої думки правильні. Все просто, як на мене, і не треба ніяких спіралей мовчання.
І е, керуватися принципами, які для вас є важливими. Навіть якщо вони, по суті, хибні, але нікого не слухайте, керуйтесь ними.
Ну,
Ну, типу, сорок другий раз Спартак каже, що, ну, його негативно коментують тільки люди, які тупі. А він, звісно, дуже розумний.
ну е, все ж твоє життя за рік, воно змінилося?
А,
Слава, молодець, намагайся <laughs> отримати відповідь на питання. В тебе все вийде. Я вірю, давайте тримати кулачки за Славоса. Тобто, рано чи пізно <laughs> ми отримаємо відповідь на перше питання цього інтерв'ю.
незначно. Ну, типу, змінилась моя думка з приводу деяких речей, як я вже сказав.
Так.
Так, змінилася. Але загалом...
Чому? За останні кілька місяців?
А я одружився, знайшов людину, яку полюбив.
Міг би сказати, вон вона, <laughs> вона ж там сидить.
То видно, що я кажу, що, по суті, сім'я для мене не є важливим, мати дружину – це не обов'язково, зараз можна не розписуватись і так далі. Але е, рожеві окуляри розбиваються склом всередину,
Мені подобається, що <laughs> Спартак такий, якщо є серйозне питання, то він такий, ось погугліть то, погугліть то, типу такі терміни є, нічого не пояснюючи, які вони мають відношення, і ви все поймете. Якщо <laughs> треба поговорити про любов, він такий, рожеві окуляри розбиваються склом всередину. І це так, пацанська цитата Джейсон Стетхем. Рожеві окуляри розбиваються склом всередину. Ключове, що вам треба розуміти, що, по-перше, ви на найдушнішому каналі в історії, а по-друге, концепція рожевих окулярів, вона в чому? В тому, що ти живеш щасливе життя і ігноруєш проблеми. Тобто ти сконцентрований на тому, що твоє світосприйняття, воно хороше. Ну, ти думаєш про хороше, бачиш тільки хороше і ігноруєш весь негатив. В цьому ідея рожевих окулярів. Коли ти кажеш, що стосунки не обов'язкові, це твоя опінія, думка на той момент. І ти не кажеш, що, ну, типу, це хорошо. Коротше, ну, <laughs> рожеві окуляри не мають відношення до цієї концепції.
тобі диктує зовсім інші речі. Наприклад, те, що нікому ти нахрен не потрібний, якщо у тебе немає міцної сім'ї. Я
От, дивіться, рожеві окуляри – це якби він е, побудував цей шлюб, був щасливий, впевнений в те, що все хорошо, що ось він досяг, ось комфортно, любов, оточення приємне, і ігнорував би при цьому проблеми, тому що в стосунках зазвичай є проблеми. Оце е, життя в рожевих окулярах, оце було б. І тоді, коли проблеми перейшли б, ну, на новий рівень і доводилось би закінчити стосунки, тому що, ну, проблеми би, які ти ігнорував, стали би настільки значущими, що все розпалось би. Оце рожеві окуляри розбиваються склом всередину.
вважаю, що поодинока людина, вона не здатна вижити.
А я от все один роблю. І тому, напевно, не досяг успіху. Але в мене є ви, моя аудиторія, яка дивиться мої відео і закидає долари, гривні на те, щоб подивитися фотографії котів. До речі, за донат теж доступен курс, як чухати котів. Подумайте. Всі пишуть, що курс чудовий, до речі. Це дякую. Я пропонував купувати його по тисячі п'ятсот гривень, щоб тисячі людей купили, і я став гривневим мільйонером, але люди відмовляються чомусь. Але і купують за сорок гривень, що теж непогано. Дякую.
Запитання, відчуття. Ти комусь потрібен.
Ні, тут потрібен і люблять це різні речі.
Угу.
Любов – це почуття, воно не описує ставлення до мене. А
Ні, ну, ну тобто, це описує ставлення. Я коли кохаю людину, це описує моє ставлення до нього. Ну чого ти, ну, ну... Ребята, ну, по-моєму, це неправда. Тобто, якщо ти кохаєш людину і робиш це щиро, це ставлення, ти ставишся певним чином. Так, іноді через призму свого бачення, кохання, але тим не менше, це точно фіксує якесь ставлення за тобою, бо, ну, це досить серйозна темка, ні?
і так, бути корисним хотілося. Мені раніше дуже хотілося бути корисним.
А бути корисним — це значить... Е, не...
Посередственністю. Не бути, ну, сірою масою, яка нічого в своєму житті не зробила, вона просто проіснувала, виплатила податки і померла.
Виплатила податки — це хорошо. Тільки не кажи, що Спартак Субота принципово не платить податки і він борець з системою. Бо є питання.
Тобто, для чого ці відчуття бути корисним?
Ну, по-перше, его, звісно. Ну, типу, знаєш, я не буду тут скривати, що та, я не амбітна людина.
Блін, коротше, дивіться, я теж дуже люблю бути корисним, допомагати своїм друзям, знайомим, і в цілому я емпатична людина і переживаю. У мене є свої корисні цілі, тому що іноді, коли я закопуюсь в чужі проблеми, я роблю що правильно, не концентруюсь на своїх. І якби, якщо людинка каже, що я їй допоміг, мені приємно, і я трошки покращую свій психологічний стан, але я не розумію зв'язок з его. Хіба якщо мене всі хвалять, я всім допоміг, мене всі такі люблять, і я такий, да, я такий класний, але таке рідко буває, ну, типу, дуже не часто виходить всім допомагати.
Мені бути там, або хотіти бути корисним – це найменш деструктивне з того, до чого можу прагнути.
Я прошу мене вибачити, я, по-перше, не знав, що тут буде така концентрація незрозумілих мені речей не пов'язаних, тому ми пройшли зовсім маленьку частку інтерв'ю, а відос уже досить довгий. І давайте так, якщо ви хочете продовження і вам цікаво, то наступний шматок я постараюсь дуже охопити більше і виокремити там якісь... Хоча, блін, воно так як желе йде, як кисель якийсь, тобто ніякої структури, ніякої зв'язки, три рази він питає, чи він змінився за рік, ну, коротше. Е, от на даному етапі це так. Якщо ви хочете продовження, обов'язково пишіть це коментарі, і я спробую якось не розтягувати аж настільки. Я зацікавлений, тому що робити більше контенту і розтягувати це, але не настільки відверто розтягувати. Але ми пройшли там десять відсотків інтерв'ю, навіть менше, здається. Тому хочете новий випуск, пишіть в коментарях «хочу наступну частину», і ми обов'язково її зробимо. А наразі це все. Вибачте, якщо ви хотіли почути, побачити більше, але, ну, початок, якби серія номер один. Дякую, що були тут, па-па, і всього вам найкращого.